Усім привіт! В продажі Шкода Octavia Tour. Пригнана з Німеччини. Машина 2006 року виготовлення. Перша реєстрація 2007 рік. Автомобіль вже на українській реєстрації, повністю розмитнений, поставлений на облік. В дуже гарному стані. На титанових дисках. Диски взагалі як нові. Зимова резина. По кузову без корозії, без подряпин. Присутня тоніровка. Пороги рівнесечки. Знизу цей кантик ціленький, рівненький. Стан дисків. Задні такі тюнячі стопи. З цієї сторони також поріг рівненький, без корозії. Стопи не дешеві, в Європі коштують трошки. Стан багажника, шторка, резиновий килимок, знак аварійної зупинки. Кнопочки працюють. Запаска, домкрат, ключ, запасні болти. Ляда не крутилася. Заднє скло рідне, оригінальне. В такому стані салон. Низ дверей ціленький, без корозії. Також з цієї сторони. Стан керма. Автомобіль на кліматі. Присутня сервісна історія. Другий ключ взагалі новий, не використовувався. Ручник працює. 205 тисяч рідного пробігу. Він-код автомобіля.
Двигун 1.6 MPI, самий звичайний. Крила, капот не кручені. Також з цієї сторони. Замінено мастило, замінено фільтр. Машинка обслужена. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Більше детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення.